Вітаю всіх, шановні глядачі, у моєму першому випуску життя держкерівництва сервера Західна Україна. Сьогодні у нас в гостях генерал Збройних сил України Едуард Вентерович. Привітайся.
Всім привіт!
І так, е, сьогодні я позвав тебе на інтерв'ю, може, ти когось блатив.
Та ні, то я точно нікого не блатив, такого, в принципі, не могло бути.
Добре, тоді представся, будь ласка, розкажи про себе, чим займаєшся, скільки тобі років.
Ну так, спочатку я Едуард, мені двадцять років, займаюся я блогерською діяльністю, а ще я також займаюся музикальною діяльністю, пишу біти, треки, та й також я вчуся на програміста, та й тепер вже закінчую четвертий курс.
Так, добре. А, скажи, будь ласка, в реальному житті в тебе є машина?
Е, так, звісно, є машина.
А не секрет, яка марка?
Це у мене Шкода Фабія дві тисячі сьомого року.
Ми зрозуміли тебе, ми тебе зрозуміли. Ну добре. Добре, скажи, будь ласка, чому ти вибрав саме Ukraine G T A і чому Західна Україна?
Ну, що можу сказати? Про даний проєкт я взагалі дізнався з Тіктоку. В принципі, далі, ну, зайшов я на цей проєкт цього року, дві тисячі третього року, з січня. Чому саме Західна Україна? Бо я обрав цей сервер, бо Західна Україна – це, в принципі, той регіон, у якому я живу. Тобто я живу на Західній Україні.
Так, зрозуміло. Ну добре, цей вибір, я думаю, у більшості українців приблизно був такий, хто грає в цю гру. Добре, а скажи, будь ласка, які ти посади займав раніше? Чи взагалі ти їх займав, якщо вони в тебе були?
Угу. Я займав дуже багато різних е, високих посад і на багатьох інших різних проєктів, е, від лідерства до адміністраторів. Е, якщо так говорити в загальному, то якщо в Ukraine G T A, то тільки зараз на даний момент в мене висока посада тільки лідерка З С У, тобто посада генерала.
Добре, а можливо ти раніше займав посади там заступників чи начальників якихось відділень у З С У? Можеш про це розказати трошки детальніше?
Раніше я займав посаду, першу свою високу посаду, це замкерівник підрозділу Азову. Після того я перевівся в підрозділ ен ка, там я став спочатку інструктором, після того старшим інструктором. Далі за свою хорошу виконану роботу мене призначили на посаду керівника навчального корпусу. Далі я став на посаду підполковника після позачергового звання від
Від старшини, здається.
Від старш-, від старшини до підполковника, а далі вже став самим полковником по наказу, як то кажуть, Міністерства оборони.
Е, так, е, взагалі хотів тебе запитати, яке ти майно маєш на сервері, маєш ти його взагалі, і чи важко було добитися того майна, яке ти м- зараз маєш?
Ну так, почнемо з того, що у мене є на даний момент є квартира, звичайна квартира неподалік, неподалік від військкомата міста Харкова. Але в даному випадку у мене зараз м, більше авто, а це саме Гелік, Lamborghini Aventador, а також у мене є два Mitsubishi Lancer. Спочатку було дуже довго, на початках мені назбирати Гелік. М, Взагалі у мене була взагалі перша машина, це Жигуль, потім Шкода, не пам'ятаю вже, яка це в мене там була, Рапід, здається, ну а потім вже Гелік. Дуже, до речі, було важко мені було назбирати на Lamborghini, та й, як то кажуть, деякі думали, що я Lamborghini назбирав завдяки взяткам по корупційним схемам, хоча це дійсно не так. А так, що, в принципі, по, м, по моїм, можна сказати, майном в мене все.
Так, а квартира була куплена на гроші, які були зароблені з звільнень, так?
<laughs> Звісно, що так, тобто ні. <laughs>
Ну просто там така інформація секретна проскакувала, що за звільнення вибрали по двадцять тисяч чи по п'ятдесят, не пам'ятаю, щось таке було.
Як то кажуть, то було давно і неправда.
Але квартирка на ті гроші, може, і була куплена.
<laughs> Ну, все можливо.
Ну добре, опустимо цей момент. Добре, перейдемо далі. А, розкажи взагалі, який твій шлях був до е, саме лідера З С У? Чи складно це було добитися цього поста, і чи не жалієш ти зараз, що ти стоїш на цьому посту, і взагалі як плануєш е, ну, далі розвивати, е, можливо, пост лідера або саме організацію З С У?
Ну, давайте почнемо з того, що в З С У я ще вступив е, сьомого січня двадцять третього року, е, ще при лідерстві Владислава Олександровича. Е, той період був дуже цікавий, та й була якась конкретна дисципліна, тому мені це в майбутньому дуже сильно допомогло. Е, скажу, що пройшло дуже багато часу, і я вникав в всю цю систему права З С У, там статуту, субординації та інших ряд прав З С У. Е, ну, був дуже веселий, цікавий колектив, і зараз всіма ознайомився, і згодом на посаду лідера З С У став був Владислав Савочкін. Тоді, переходячи з підрозділу, як я казав, вже навчального корпусу, я став на посаду замкерівника Азова. Тоді був моїм начальником Станіслав Галицький, і ми з ним було дуже багато часу проводили спільну роботу, спільну працю над підрозділом Азова. І всі ці навички мені були, допомагали в майбутньому, те, що я робив, і так далі.
Е, Дальше, м, в загальному зміни розпочалися, і, як я вже казав, що я став на ен ка, тобто інструктором, потім я став вже на начальника ен ка. Е, Коли я дослужився до шостого рангу старшини, е, дев'ятого лютого по наказу триста шістдесят першим, е, що, м, презид-, на той час тодішній президент присвоїв мені позачер-, позачергове звання підполковника. І тоді було спочатку було дуже важко, на той період було дуже сильно важко. Але я усердно працював, і шістнадцятого лютого, шістнадцятого лютого двадцять третього року я став на посаду полковника на замку, став першим куратором, е, новоствореного підрозділу ен ге у, проводив дуже багато часу на цій посаді. Е, і я вже мав невеликі такі хороші навички лідера. Е, після того, як, е, згодом Станіслав Галицький, який був тодішній генерал зе ес у, е, він по наказу двісті сорок п'ятому покинув посаду генерала зе ес у, а потім оголосило про наказ чотириста п'ятдесят шостим, що на посаду, е, Збройних сил України генерала, е, стою саме я, тобто Едуард Вентерович. Ну, спочатку було дуже важко, та й, в принципі, я і планую і далі йти, м, на третій строк, е, свого, на своїй посаді генерала. А що буде далі, то вже, ну, чесно слово, не знаю, тому що час покаже. Нічого не люблю говорити на майбутнє.
Мгм, добре, я зрозумів. Ми всі зрозуміли тебе. А розкажи, будь ласка, які в тебе були емоції, коли ти став на посаду лідера З С У? Можливо, я не знаю, ти там бігав по хаті і кричав кукуріку, а можливо, ти просто сидів такий, ну, прикольно.
Ну, я коли почув, що мене призначають, е, на посаду генерала зе ес у, я був спочатку дуже в великому шоці. Тоді я думав, що я не стану генералом, тобто лідером. Е, навіть було у мене на відео чути, як я казав, що, блін, е, це просто деколи не міг навіть усвідомити, що я лідер зе ес у. У мене спочатку, я коли чув, як мене оце назначають, говорять, е, що вітають мене, мені спочатку було мурашки, як то кажуть, бігали по шкірі від такої ситуації, та й, в принципі, так було тоді атмосферно, що це навіть важко передати словами, навіть емоціями, хіба що так можна передати, ніж я зараз сам відчуваю, як це, як від те живі якесь конкретне чи що.
Я тебе зрозумів, добре. А скажи, будь ласка, скільки часу ти приділяєш посаді?
Ну, зараз я приділяю дуже багато часу, так як я лідер зе ес у, а так як лідер, лідерство зе ес у це, як то кажуть, фракція навчальна. Приділяю приблизно чотири-п'ять годин, буває навіть і більше, коли дуже багато сильно роботи на зе ес у, я дуже багато часу приділяю, але так в загальному чотири-п'ять годин.
Це разом з форумом, там з обзвонами на офіцерський склад, наприклад, так?
Це разом з формою, з обзвонами, так. Так, так, так.
М, я зрозумів, добре. А тепер таке питання, е, провокативне, можна навіть сказати трошки. Ти пішов би з своєї посади за двадцять тисяч гривень реальної валюти? Тобто тобі зараз приводять на карту двадцять тисяч, але кажуть, треба звільнити посаду. Типа без бана, без нічого, але треба звільнити посаду.
Угу. Ну, це питання дуже, ну, цікаве, то й воно конкретне неможливе, е, щоб я пішов з посади за двадцять тисяч е, гривень, е, причому ще й реальних. Ну, тут я навіть не знаю, що сказати, я, в принципі, вагаюся, але, ну, це дуже важко подумати над таким питанням. Я так точно лі...
Ну, ти б за- ти, ти б задумався, наприклад, в, на декілька секунд?
На декілька секунд я, чесно, я щось задумався, але таке рішення, ну, дуже важке, дуже важке, тому що лідерка З С У — це дуже м, серйозна посада. Це дуже серйозна посада, і не кожен зможе з нею справитись.
Мгм. Тобто ти б не пішов, правильно?
Ну, і навіть би і навіть і не пішов, чесно.
Добре, я тебе зрозумів. А, а тоді таке питання такого ж самого характеру, практично. Що б ти робив, якщо тебе зняли з посади лідера З С У? Тобто тобі там, наприклад, пише Г С е, Міністерство оборони, от все, ми тебе знімаємо, тут от сталося таке, ну не підходиш ти нам більше.
Ну, звичайно, такий сюжет я розглядав себе в голові. М, В принципі, в мене були такі негрубі помилки на посо- посаді лідера, тому такі були пос- ну, думки. Е, ну, чесно, якби мене зняли з посади лідера З С У, тобто генерала, я б, напевно, в подальшому йшов в якусь іншу державну організацію, там, наприклад, С Б У, чи навіть, допустимо, та сама ж мерія. Ну, або якийсь, напевно, пішов би на третій сервер, але на третій сервер то тільки під знаком питання. Хіба що тільки по Західній Україні, тому що більша частина, як то кажуть, е, моїх друзів знаходиться саме на Західній Україні.
Добре, я тебе зрозумів, я тебе зрозумів. Так, е, скажи, будь ласка, який вклад ти вніс в сферу організації З С У?
М, Це так в загальному за, м, наприклад, п'ять місяців чи з- від періоду, коли я став генералом.
Ну, давай від періоду, коли ти став саме генералом. Який ти вклад зробив? Можливо, ти там розробив якусь, не знаю, нову систему, допустим, паркувань чи систему дозволів якихось, щось таке.
Мгм. Ну, єдине, що я скажу, спочатку я почав с- міняти деякі конкретні правила по статуту, тому що деякі були правила дуже спорні. Це зразу я почав з статуту, тому що бачу деякі мінуси в цьому. Е, також я почав е, міняти по е, по постам, тобто е, тепер, наприклад, там на посту потрібно стояти з солдата з другого рангу, м, максимальне прибуття кількість це м, чотири людини, чотири-п'ять людини. Так само я почав міняти м, дуже багато систему графіків роботи, тобто, е, що у нас проводяться, наприклад, набори в якийсь конкретний час, е, в конкретний день, і також у нас к- конкретний час і день проводяться набіри по електронній заявці. Наприклад, у нас набори проводяться в понеділок, середа, п'ятниця, субота, а по електронним заявкам ми приймаємо вівторок, четвер. Ну і, і навіть неділя. Ну так, далі. Почав дуже сильно величезний вклад робити до ер пе-ситуацій. Навіть якщо у нас на тиждень немає ніяких ер пе-ситуацій, я беру ініціативу на себе і е, роблю для бійців, для того, щоб їм було щось цікаво проводити свій час в ЗСУ на військовій частині. І, в принципі, якщо щось дуже класно щось получається, попадається, то я все викладаю навіть і на YouTube, тому що більшість це дуже сильно подобається, коли я роблю якісь конкретні ер пе-завдання або якісь спецоперації конкретні, які зв'язано все з там стріляниною там, і так далі.
Угу, добре, я тебе зрозумів. А що ти робиш для підтримання активу в організації?
Ну, саме перше, що я роблю, це, наприклад, роблю якісь, ну, як я вже казав, якісь ер пе-завдання, ер пе-ситуації, так само якісь спецоперації. За це кожен раз я видаю, е, дуже високі, е, зарплати, не зарплати, а премії. А далі, також я це роблю, ну, наприклад, як ви знаєте, я блогер, я знімаю контент по ЗСУ, і так само піднімається по цьому і актив, тому що багато хто з підписників хоче, е, попасти з-, в ЗСУ і саме до мене, е, поучаствувати там в всяких, ем, спецопераціях і, в принципі, роблю те, щоб був якийсь конкретний актив. Закликаю людей в ЗСУ, роблю якусь конкретну навіть рекламу, якщо це можна так і назвати рекламою. Ну, хіба що так.
Добре, я тебе зрозумів. Чи важко керувати таким великим складом людей, як в З С У?
Ну, тут, е, питання дуже доволі цікаве. Якщо навіть порівняти той період, коли я був полковником, я керував не тільки своїм особовим складом, а ще й іншими державними організаціями, коли, м, на нас, на ЗСУ, на територію військової частини напали три кланівців, е, три групи кланівців, то я уп-, управляв більшістю всіма державними організаціями. Для мене було це дуже важко. Дуже, спочатку було дуже важко.
Але так як, е, як то кажуть, у мене є лідерські навички, я вмів керувати навіть і своїм особовим складом. Бувають свої конкретні казуси, але керувати для когось буде, може, важко, для когось дуже легко. Це все залежить від ем, опиту людини. Опиту людини, яка вона там по стресостійкості, чи відчуває вона взагалі в руках, як то кажуть, якусь конкретну владу, чи вміє вона конкретно ними управляти і давати якісь е, накази, які будуть правдиві і правильніші.
Добре, я тебе зрозумів. Тоді ж зразу до тебе таке питання виникає. Дивись, е, З С У – це велика фракція, в якій, як ти вже казав, приблизно є десь триста співробітників, правильно?
Так, навіть чуть-чуть і більше.
Добре, дивись, що б ти вибрав? Е, допустим, триста співробітників, яких, з- ну, практично всі А Ф К, чи сто співробітників, але які будуть працювати, тобто настільки, наскільки потрібно виконувати кожне завдання.
То співробітники, які будуть виконувати кожне своє завдання. Точне завдання.
Добре, я тебе зрозумів. А, так, питання до тебе таке ще виникає. Можливо, тобі пропонували продати свій аккаунт?
Не було такого взагалі ніякої такої пропозиції. Не було.
Добре, якщо б тобі поступила така пропозиція, ти б відшив людину чи, ну, поговорив би з нею, наприклад, чому вона таке м, просить зробити?
Ну, я би просто навіть відказався, я навіть би не хотів би навіть слухати, тому що це, ну, навіть нерозумно продавати аккаунт.
Так, добре, я тебе зрозумів. Чи збираєшся ти йти на посаду адміністратора або ж вище?
Е, такі думки, звісно, є. Поки що на даний момент я йду на третій срок е, на посаду генерала. А, ну, так то кажуть, далі на четвертий срок на генерала мені вже не дозволяється йти, але в мене є дуже важкий вибір, чи йти на адміністрацію, е, чи йти, на, наприклад, на адміністрацію проекту, або йти в якусь конкретну організацію і вже там підніматися із самих, до самих вершин. Поки що не рішився на що це моє питання.
Добре, я тебе зрозумів. Тоді в дальнішому в тебе, можливо, будуть відео будні адміністратора Західної України?
Все можливо бути, все можливо бути.
М, Добре. А, питання до тебе як до лідера, як до людини, яка проводить обдзвони, е, як до людини, яка приймає людей в організацію. Як ти відносишся до блату?
Ну, по блату, в принципі, я негативно відношуся, тому що я сам м, не люблю, коли людину когось ставлять там по блату і так далі. Е, навіть якщо мій друг прийшов на обзвон, його все схвалено, то все одно я буду задавати ті такі самі важкіші питання, навіть якщо він навіть мій друг. Ну, я, ну, я негативно відношуся до блату, інакше я тут нічого не скажу.
Добре, я тебе зрозумів. Але бувають деякі випадки такі, що говорять, людину поставили, наприклад, по довіреності. Як ти відносишся до довіреності?
Ну, тут є своя система. Якщо я бачу, що даний якийсь конкретний мій боєць дуже ідеально виконує всю свою задачу, я бачу, що він хоче далі підвищитись по своїй кар'єрній, як то кажуть, драбині. Е, ну, я можу поставити людину по довіреності, але тільки це все схвалювати шановною адміністрацією, ну, як то кажуть, з вищою адміністрацією. Е, я також можу, в принципі, це все пояснити своєму навіть міністру оборони, тому що він теж за це теж багато чого вирішує, кого я можу поставити, наприклад, на того самого ж капітана, звання капітана. Ну, тут я можу сказати так, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що е, деякі можуть сказати, що по довіреності це одне й те саме, що блат, але тут є своє але.
Добре, я тебе зрозумів. Ну і ми, звичайно, передаємо привіт шановній адміністрації, можливо, команді проекту, якщо вона нас дивиться.
Так, е, шановна команда адміністраторів е, і керівники проєктів, якщо ви це дивитесь, я хочу вам сказати великий-великий привіт від генерала ЗСУ нуль два сервера Західна Україна.
Так, добре. І останнє до тебе таке, ну це навіть не запитання, а те як висновок. Що б ти сказав глядачам в заключення цього випуску?
Ну, спочатку хочу сказати вам дуже величезне дякую шановним глядачам за те, що ви приєднуєтесь до нас, на наш випуск. Е, і я так розумію, наближається це все до завершення. Я хотів би передати вам декілька своїх останніх слів. Е, я можу сказати, що ви як е, джерело нашої мотивації, яка ваша підтримка і інтерес до нашої конкретної роботи дуже важливі і для нас. Ми завжди намагаємося для вас е, принести якісь найактуальнішу якусь інформацію, робити для вас всіх якийсь дуже цікавий контент. Е, якщо ви хочете, наприклад, вступити до лав ЗСУ і стати на великі посади, ви усердно працюйте над своєю роботою, відігравайте головне свою роль свого персонажа. Е, так само будьте активними і добре вивчайте правила фракції ЗСУ і досягайте високих, високих е, висот і дослужуйте до свого, своєї посади, як я до посади лідера.
Тому на цьому наш випуск закінчується. Ми передаємо ще раз всім привіт. Ну і ми змушені вам сказати до нових зустрічей. Всім удачі!
Всім удачі!